Заходьте, заходьте.
Такой не нашли, я вже думала, що не
Присідайте.
Так, ось місце є.
Можна сфоткатися з нашими спортсменками.
Ось місце є. Бажаєш, можеш
Есть?
О!
Хочешь, аккуратно потримаешь? Можешь?
Ну тут еле можно держать.
Аккуратно. Давай, Лера, помахай.
Ага, по-новому.
Давай. Вот.
Пальчик
Держишь?
Такі перчатки мощні.
Да.
Ой, супер фото.
Клас. А он ще супергеройчик.
Фоткатися будеш?
Аліска, о!
Ні? Так, ну все, тоді ми підемо, і нам дівчата на вулиці.
Все, йдемо? Да.
Це Даша і Валерія. Вони вчаться в вищому училищі фізичної культури і тренуються.
Я, я, я Заходьте, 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 Софійка, давайте. Софійка, заходь, заходь.
Заходь, Софійка.
Фото зробите?
А Діма де?
Давай фото бігом, давай.
Буде через десять минут, я подойду.
На вулиці виходьте
Давай, иди сюда.
Ага.
всі.
Хочешь маску одеть? Давай, тримай рапіру.
Надо матусі сфоткати.
Та зараз і сфоткай, я ски- скинеш мені потім, будь ласка.
Ти якою ручкою пишеш? Той? Молодець, давай.
Щоб я виявила.
Оцей пальчик. Да, отак от. Ні, оцей під низ. Да, отак, молодець. Тримай. Тримай.
Вони і в школі навчаються, і займаються спортом,
Отак.
Ще й відмінниці.
і мають стільки медалей, переможці.
Да, может, я один давай.
На.
Не это.
Валерія сміливіше. Даш, тобі це больно зробити, да, Даш?
Да.
А скільки можна витримати в цьому костюмі, отак от, якщо жара?
Ну, ти а, привикаєш і нормально.
Недовго, так? А, я представляю, сауна без,
Ір, сфоткай, будь ласка.
А може, да.
безкоштовна.
Дякую. Спочатку треба привітатися з суперником. Потім можна одягати маску.
Боком давай стань.
Отак нормально. М? Отак нормально.